Марина повертається додому на свій день народження, сподіваючись на сюрприз від чоловіка. Але замість святкової атмосфери її зустрічає конфлікт. У кухні вона чує розмову свого чоловіка і його матері, яка звинувачує її у всіх проблемах сім'ї. День народження перетворюється на справжнє випробування, і Марина розуміє, що більше не може терпіти маніпуляцій та зневаги. Що буде далі, коли її терпіння вичерпано? Чи зможе вона знайти сили для нового початку, залишивши позаду все, що їй боліло? Коли Марина нарешті повернулася додому після важкого робочого дня, вона очікувала побачити щось приємне, адже сьогодні був її день народження, і її чоловік Назар, за її підрахунками, мав приготувати для неї хоча б якийсь сюрприз. Та тільки-но вона зачинила за собою двері квартири, як перед її очима постала несподівана сцена. Двері на кухню були щільно зачинені, але звідти долинав жвавий і гучний діалог. Марина одразу впізнала голоси. То були Назар і його сестра Ліля. Спочатку Марина хотіла зайти і привітатися, але почуте змусило її зупинитися та прислухатись. «Назаре, ну скажи мені чесно, поклавши руку на серце, хіба твоя дружина не повинна дбати про нашу маму?» – говорила Ліля, різко й обурено. «Вона її чим годує? Собачим кормом? Ви самі їсте краще, а маму чимось таким годуєте, несмачним, пхаєте в неї це все». Марина насупила брови, їй закортіло рішуче зайти на кухню і сказати, що вона нікому нічого не винна. Але вона змусила себе заспокоїтись і почекати. Тим паче Назар відповів: «Лілю, та які проблеми? Мама живе зі мною, і їй нічого не бракує точно». Але Ліля перебила брата, навіть не давши йому закінчити. «Не треба мені зуби заговорювати. Мама тобі хату подарувала, а ти таке влаштував. Давай дбай про неї, як належить. І своїй Марині скажи, що вона не має вибору. А якщо їй не подобається жити зі свекрухою, нічого, поживе. І не просто поживе, а ноги мамі повинна мити. І воду пити після цього. Зрозумів?» Двері раптом відчинились, і Ліля вискочила з кухні прямо в коридор. Побачивши Марину з сумками біля дверей, вона вишкірилась. «Мої вітання», – кинула вона і, не чекаючи відповіді, вибігла з квартири. Назар, залишившись один, виглядав розгубленим і роздратованим. Сестра не тільки не підбирала слів, але й перейшла всі можливі межі. Він ледь себе стримував, щоб не вибухнути гнівом. Цей конфлікт між Мариною та її свекрухою, Любов'ю Іванівною, тривав уже не перший місяць. Усе почалося з того, що свекруха переїхала жити до них у квартиру, подарувавши Назарові будинок у селі.
Спочатку все здавалося ідеальним. Любов Іванівна говорила, що не хоче втручатися в їхнє життя, обіцяла сидіти тихо і тільки допомагати, коли буде потрібно. Але скоро реальність показала інше. Любов Іванівна була дуже вимогливою. Вона не просто критикувала будь-які дії Марини, але й робила це з якимось особливим артистизмом. Останньою краплею став дзвінок, який Марина отримала кілька днів назад, коли була на базарі, купуючи продукти. «Марино, я не можу їсти твої борщі, вони не смачні, у тебе все несмачне», – сварилася Любов Іванівна телефоном. Але ж, мамо, лікар заборонив вам жирне, солоне і солодке. Це шкідливо для вашого здоров'я, терпляче відповіла Марина. Може, я коза яка, щоб це їсти? Я хочу нормальну їжу. І взагалі, ти навмисне так робиш, щоб мене в могилу швидше загнати, гучно промовила свекруха, після чого кинула слухавку. Повернувшись із базару, Марина принесла і те, що просила свекруха, і те, що відповідало її дієті. Але цього було недостатньо. Що це? Майонез? Помідори не ті. Я яблука просила кисло-солодкі. Ти взагалі спеціально це все купляєш, щоб мене дратувати? Бурчала Любов Іванівна, заглядаючи у пакети. Марина спробувала зберігати спокій, але свекруха не зупинялася. Я знала, знала, що жити зі своєю невісткою – це все одно, що в будинку для старих опинитися. Після того, як Ліля вибігла з квартири, Марина увійшла на кухню. Назар сидів за столом із засмученим виглядом. Що це було? Холодно запитала вона. Це Ліля, гірко зітхнув він. У неї завжди знайдуться якісь претензії. У Лілі чи у твоєї мами? Уточнила Марина. А то я вже не знаю в кого. Назар підвів на неї свої очі, але вирішив змовчати. Назаре, ми так більше жити не можемо. Я роблю все, що можу. Але якщо твоя мама і твоя сестра думають, що я їм щось винна, то вони помиляються. У мене також є межі. Я знаю, але ж вона моя мама. Ну як я їй відмовлю? Марина більше не могла себе стримати. А я? А я хто для тебе? Просто якась домогосподарка? У мене також є свої бажання і потреби, але всі вони відсунуті на другий план, заради твоєї ж мами. Але чоловік не мав що на це відповісти. Тоді Марина, розлючена, пішла у свою кімнату, а свекруха часу дарма не гаяла, вона одразу пішла до сина. Назаре, ну як ти цього не розумієш? Я тобі подарувала будинок, а вона, вона не може навіть нормальну їжу приготувати. Та це якесь знущання, обурено говорила Любов Іванівна. Марина завмерла, її охопило знайоме відчуття, поєднання гніву і втоми. Вона вже була готова зайти і відрубати, що вона нікому нічого не винна, але зупинилася, бо Назар відповів.
Мамо, ну чого ти заводишся? Тобі їжа не подобається. Ну так скажи, якщо ти хочеш, щоб вона готувала щось інше. Марина старається для нас. Але Любов не збиралася здавати позицій. Старається? Та я вже рік тут живу, і жодного разу вона не зробила так, як треба. Борщ несмачний, котлети сухі. У тебе мама після інсульту, а вона думає, що таке харчування – це нормально? Я ж сказала, що хочу нормальні помідори, яблука, а вона приносить щось незрозуміле. Марина не витримала. Вона зайшла на кухню, а потім холодно сказала: «Пані Любове, я готую те, що вам прописав лікар. Якщо вам це не підходить, ви можете самі собі готувати, що захочете. Або маєте дочку?» Любов Іванівна скривилася, але нічого не відповіла. Здавалося, що її вразила незвична твердість Марини. Назар, навпаки, виглядав засмученим. Після того, як Любов вийшла з кухні, Назар повернувся до розмови. «Марино, ну хіба не можна трішки м'якшою бути? Ну це ж мама. Вона багато пережила останнім часом». «Назаре». Марина сіла на стілець і втупилася в нього. «Я все розумію. Вона втратила чоловіка, їй важко. Але чому це має ставати проблемою тільки для мене? Я вже рік терплю її претензію. А сьогодні, у мій день народження, я мала вислуховувати, що я погана господиня? Це ти вважаєш нормальним явищем?» Назар почухав потилицю, уникаючи погляду дружини. «Давай забудемо про це. На вихідних ми всі зберемося і відсвяткуємо твій день народження. А сьогодні я мушу піти. Я обіцяв допомогти Надії Борисівні з машиною. Це дуже терміново. Розумієш?» Марина не могла повірити своїм вухам. «Тобто ти зараз збираєшся кудись піти? У мій день народження? Ти що забув? У нас замовлене місце в ресторані. Ну плани в нас були. Ну як так? Марино, ну не злися на мене. Надія Борисівна – подруга моєї мами. Ну я не можу їй відмовити. У них завтра важлива поїздка, а ремінь потрібно замінити. І це важливіше за мене?» Голос Марини здригнувся від обурення. «Ну давай перенесемо ресторан на вихідні. Ми ж і так планували запросити друзів. Усе буде гаразд, я обіцяю». Назар спробував заспокоїти дружину, але Марина тільки гірко посміхнулася. «Знаєш, Назаре, якщо ти й надалі ставитимеш маму і її подругу вище за нашу сім'ю, то я навіть не знаю, чи потрібні нам ці вихідні». Коли Назар пішов, Марина залишилася одна. Вона сіла біля вікна і дивилася, як сутінки огортають їхнє подвір'я. Відчуття самотності стало нестерпним. Її день народження, який мав стати особливим, перетворився на ще один вечір з порожніми обіцянками. Як раптом з кімнати, де жила свекруха, долинув її ж голос. «Мій син взагалі тебе скоро покине». Марина не могла повірити в почуте. Вона без вагань увійшла в кімнату. «Що ви сказали? У мого сина є інша жінка», повторювала свекруха про себе. «Красива, розумна, не те, що ти».
У кімнаті, де мешкала Любов Іванівна, панувала тиша. Свекруха сиділа на старенькому кріслі і виглядала абсолютно спокійною, навіть задоволеною. «Як ви могли?» – запитала Марина. «Як можна було про це знати й мовчати? Ви ж свідомо зруйнували нашу сім'ю». Любов Іванівна підвела голову. Її очі блищали від зловтіхи. «Та я тебе попереджала», – сказала вона з удаваним сумом. «Ти ж ніколи не вміла дбати про мого сина. А Іринка – інша справа. Вона догляне, нагодує, підтримає. Що їй скаже Назар, те й робить. А ти сперечаєшся, здорову їжу йому пхаєш, маму його ігноруєш. Хіба таку жінку він заслуговує?» Марину почало трясти. Слова свекрухи були болючими, але найбільше її вразило те, що частина цих слів могла бути правдою. В їхньому шлюбі справді давно не було гармонії, і вона таки підозрювала, що в її чоловіка хтось може бути. «Ви ж розумієте, що це ваша провина», – кинула вона, намагаючись стримати сльози. «Ви постійно втручалися, знецінювали мене, налаштовували сина проти мене». «Та що ти таке кажеш, дитино?» Почала обурюватися свекруха. «Це ти сама його підштовхнула на таке, а я тільки допомогла йому зрозуміти, що так жити більше не можна». Марина вийшла з кімнати, ледь стримуючи сльози. Вона взяла телефон і набрала номер чоловіка. «Де ти зараз?» – запитала вона прямо. На тому кінці лінії пролунала легка музика і жіночий сміх. «Марино, не починай», – відповів чоловік. «Я зараз у Надії Борисівни. Полагоджу машину і повернуся додому». Але його тон здавався Марині нервовим, майже винним. «У доньки Надії Борисівни, так? Віри?» – уточнила вона, ледь стримуючи злість. «Так», – відповів Назар, ніби не зрозумівши, чому це її так зачепило. Марина поклала слухавку і відчула, як у грудях наростає хвиля розпачу. Вона не могла більше залишатися під одним дахом зі свекрухою, яка зруйнувала її життя. Її життя більше не було її власним. Вона вийшла на вулицю, глибоко вдихнула холодне повітря і набрала номер Лілі, сестри Назара. «Лілю, ти мусиш приїхати і забрати свою маму», – сказала Марина без зайвих емоцій. «Що сталося?» – запитала Ліля, очевидно, здивована таким проханням. «Усе сталося», – відповіла Марина. «Твоя мама зруйнувала мою сім'ю, і я більше не можу її терпіти у своєму домі». Тієї ночі Марина точно вирішила, вона більше не буде терпіти зневаги і маніпуляцій. Її терпіння, яке тривало роками, просто вичерпалось. Вона не знала, що чекає на неї попереду, але точно розуміла, гірше вже не може бути. Марина пішла прогулятись вулицями, а потім опинилась біля ресторану «Венера», де все було готове до романтичного вечора. Свічки, накритий стіл, м'який фон.
Але її очі вже не сяяли від радості. Цього вечора їй довелося зустрітися з гіркою правдою про своє життя. Вона зрозуміла, що не може більше миритися з постійним приниженням, маніпуляціями свекрухи і байдужістю свого чоловіка. Ще годину назад вона ходила вулицями, намагаючись заспокоїтись після слів свекрухи. Її слова про Ірину, правильну, слухняну жінку, яка вже чекає на її сина, продовжували боляче звучати в голові. Як раптом телефон Марини задзвонив. Це був Назар. Його голос лунав різко й обурено. «Ти серйозно думаєш, що маєш право виставляти мою маму за двері? Та вона подарувала нам будинок. Усе своє життя вона працювала заради нас. І ти хочеш її вигнати?» Марина, яка досі мовчала, раптом відповіла спокійно, але твердо. «Назаре, твоя мама не моя відповідальність. Якщо вона тобі така дорога, то знайди для неї доглядальницю або забирай її до себе. Я більше не буду її обслуговувати і терпіти. А якщо тобі це не подобається, ти можеш іти разом з нею». Назар замовк, але через кілька секунд його голос знову прозвучав у слухавці. «А знаєш що? Ти емоційно холодна і безсердечна. Жоден чоловік ніколи не витримає з такою жінкою». Марина відчула, як сльози підступають до очей, але вона не дозволила собі зламатися. «Можливо, Назаре, але краще я буду сама, аніж поруч з людиною, яка не цінує мене». Вона поклала слухавку і більше не відповідала на його дзвінки того вечора. Наступного ранку Назар повернувся додому, зібрав речі і заявив: «Я забираю маму і буду подавати на розлучення. Мені не потрібна дружина, яка не поважає мою сім'ю». Марина тільки спокійно спостерігала, як він виносить речі. Вона розуміла, що це розлучення було неминучим. Їхні стосунки вже давно трималися на тонкій нитці, яку розірвала свекруха своїми ж інтригами. «Добре, Назаре», – відповіла вона, коли він виходив із дверей. «Сподіваюся, ти знайдеш те, чого шукаєш». Назар приїхав до будинку, який свекруха колись йому подарувала. Разом із ним оселилася і його мама. Після її смерті він таки зійшовся з Іриною. Марина дізналася про це випадково, але це її вже не зачіпало. Назар став для неї чужим і одночасно далеким. Для Марини ж розлучення стало початком нового етапу життя. Вона залишилася жити у своїй квартирі, повернулася на роботу і почала будувати своє майбутнє без компромісів і, головне, без принижень. Вона більше не дозволяла нікому ставити свої інтереси вище за її власні. Її день народження, який почався зі сварок та образ, став символом нового етапу в житті. Житті, де були спокій, самоповага та свобода. Ця історія стала для Марини важливим уроком. Вона зрозуміла, що іноді розлучення – це не кінець, а новий початок. І хоча шлях до щастя був непростим, вона змогла знайти в собі сили побудувати своє життя заново.